Проєкт Туркі та Дани Вайта стартує уже цими вихідними. Zuffa Boxing представить своє перше шоу, де купа невідомих імен. Але вже за тиждень ми побачимо подію, за якою будуть стежити українські фанати. Колишній чемпіон світу Олександр Гвоздик проведе бій проти середняка в рамках івенту Дани Вайта. А Сергій Богачук погодився на бій проти росіянина. Хлопець із Вінниці вийде проти колишнього чемпіона світу, і це може погано закінчитися. Але варіантів особливо немає. Чого чекати від цього протистояння, дивіться у випуску новин. Зненацька. Виявляється, що Володимира Кличка клали на спарингах.
What?
Колись досить грізний крузер Джеймс Тоні пригадав факти з кар'єри, про які ніхто не знає. Один бій, який ти так і не отримав, і я б дуже хотів, щоб ти його отримав, це бій з Володимиром або Віталієм Кличком. Ти їх так і не отримав. Вони не хотіли цього? Я хотів, але вони ні. Ти нокаутував Володимира на спарингу, так? У спортзалі. Це вже класика, коли якісь боксери пригадують, як вони буцімто десь поклали українських хевівейтерів, однак ніхто цього не бачив. Джеймс Тоні нокаутував Кличка, але ніхто чомусь за стільки років цього так і не сказав. А Мартін Баколі всім розповідав, що він нокаутував Усика, але свідків цієї історії теж так ніхто і не знайшов. Майстри невідомих спарингів, що казати. Ніхто поки що Дереку цього не пропонував, але він готовий на реванш з Олександром Усиком. За попередньою інформацією, британець може відбоксувати з Вайлдером 4 квітня в Лондоні, а після гіпотетично вийти на Усика. Дереку припускають, що Вайлдер сам стоїть у черзі на бій з Олександром Усиком пізніше цього року. Якщо він буде битися з тобою у квітні, це буде як розігріваючий бій. Ми не проти битися з Олександром Усиком, хто знає. У шаленому світі боксу, друже, це саме так і може статися, хіба ні? Ходили сильні чутки, що Вайлдер буде битися з Усиком наступним, а тепер Деонтей сказав, що хоче розігрівочний бій. Він обрав тебе для цього бою. Якщо ти пройдеш цей бій, то будеш ти й Олександр Усик. Можеш собі це уявити? Слухай, уявити можна що завгодно в житті. Життя – це просто прекрасна річ, знаєш. Речі трапляються з прекрасних причин. Слухай, якщо бій з Деонтеєм відбудеться, і ми потім будемо битися з Усиком, це було б дивовижно. Чи вважаєш ти себе частиною розігріву, щоб дати Вайлдеру шлях до бою з Усиком? Слухай, я не проти бути розігрівом. Люди можуть називати мене як завгодно, як вони хочуть, поки мені платять. Суть гри. Називайте мене будь-якими іменами, які хочете, просто випишіть мені чек, я не проти. Zuffa Boxing, якою керує Дана Вайт, стартує зі своїми першими шоу. 24 січня вони дебютують, але там кард взагалі жахливий, його наповнили маловідомими іменами. А от 1 лютого буде вже те, що подивляться і українські фанати. Інсайдер Ден Рафаель повідомив, що там виступлять два українці – Олександр Гвоздик та Сергій Богачук. На Гвоздя чекає бій проти Радівоя Калайджича. Це боксер середнього рівня, який не бився протягом минулого року. Цікавий хіба що хорошим рекордом, тим може бути і цінна перемога. Але на даному етапі це більше виглядає як бій, який треба виграти, аби далі вийти вже на щось серйозніше.
Не думаю, що Калайджич зараз створить великі загрози Олександру. Куди цікавіше вже може бути в Богачука. Адже якщо вірити Рафаелю, то Сергій погодився вийти проти росіянина Раджаба Бутаєва. І, як на мене, це палка двох кінців. З одного боку, якщо є можливість не битися з росіянами, то краще з ними не битися, адже своїм виходом у ринг ти вже легітимізуєш їхню присутність на спортивних подіях замість бойкоту. І ніщо особливо не зобов'язує боксувати Сергія проти нього. Якби Бутаєв був чемпіоном і в нього треба було забрати титул, це була би зрозуміла історія, для чого це. Але він не чемпіон. З іншого боку, це може бути пов'язане саме з менеджментом Лисого з UFC. Треба розуміти, що цей чувак зайшов у бокс і дає можливість боксувати Богачуку. Але якщо Лисому відмовляють і перебирають суперниками, то він до цього ставиться досить негативно. І наступного разу може тебе зачехлити замість нормального просування. Тому історія не з найкращих, але будемо стежити 1 лютого. Бутаєв як суперник – це досить серйозно. Колишній чемпіон світу WBA переважно боксував не на болотах, а в Штатах. І з українцями колись теж зустрічався. І ще на світовій серії боксу перемагав і Дениса Берінчика, і Олега Зубенка. Найбільше мене турбує те, що Бутаєв вміє працювати проти стилю Сергія. У бою проти Станіоніса росіянин програв, але досить непогано виглядав тоді, коли працював як контрпанчер, коли витягував на себе і чітко вистрілював контрхуками. При цьому Бутаєв здатний закатити бійку з українцем, зігнувши спину колом і пішовши вперед у рубку. Він може багато приймати і не падати, але я не бачу сенсу проти Богачука боксувати стилем Богачука. Є ризики, що ми побачимо сценарій останнього поєдинку Сергія, де Брендон Адамс вистрілював одиночними точно в голову, бив більш акцентовано і при цьому використовував натиск Богачука проти нього самого. Тому українець прийняв не найпростіший виклик і шанси приблизно рівні.